Відколи себе пам'ятаю, ми завжди були самі, нас сторонилися і озиралися. Я була малою і не знала, чому так відбувається, чому зі мною ніхто не хоче бавитися. Пригадую, що ватага дітей просто втікала від мене, коли я виходила до них, щоб просто побавитися в козаків-розбійників, чи піти на суниці, чи залізти в сусідський старезний сад. Пам'ятаю, що бігла, падала, кликала їх, а вони гиготіли та так лопотіли ногами, що аж курява здіймалася. Я приходила додому брудна і в сльозах, а мати потім на мене сварилася і за подерті колготи чи порвані нові сандалики. Це потім я зрозуміла, що діти не хотіли бавитися зі мною, щоб мама потім не приходила до їх матерів з претензіями. Вона сказала Петровій мамі, що та має віддати їй гроші за твою сукенку, бо він тебе висадив на яблуню, а ти там її порвала. Петро і справді зі мною дружив, мій однокласник, який насмілювався мене й на яблука з собою брати, й по суниці на вигін. Тоді я зрозуміла, чому Петрові не купили альбом з олівцями, про який він так мріяв. Ці гроші забрала моя мама. Відтоді я перестала з ним бавитися, хоч він ще пробував зі мною гуляти, говорити. Я знайшла друзів в книжках. Там моя мама нікому претензій пред'явити не могла. Я гарно вчилася і вступила в інститут. Правда, й тут мама наполягала, аби я жила зі старенькою татовою родичкою, але мені було все одно з ким, головне – далі від них. Навчання мені давалося легко, я ще й в хорі співала, і відвідувала різні вистави, ходила в кіно. Я була така вільна, ви собі й не уявляєте, просто літала від щастя. А тоді мені зустрівся Ілля, добрий, розумний, вірний і відданий, найкращий у світі. Це було так природно, що ми злилися не лише душами. Ці зустрічі були дуже короткі, в гуртожитку, коли не було його сусідів. Додому я завжди приходила вчасно, бо не хотіла, аби в тітоньки були неприємності. Я знала добре свою маму. Що щось відбувається, я зрозуміла сама, почитала в бібліотеці і все йому розказала. Ілля обіцяв, що все буде добре і ми одружимося. А тоді приїхала моя мама і все пішло коту під хвіст. Вона проводжала мене в інститут і з нього випитувала у однокурсників, хто міг зі мною таке зробити, говорила з викладачами. Я просто вся палала, я не піднімала очей в коридорах, але я хотіла почути його голос і слова, що давай все кинемо і одружимося.
Я не знав, що твоя мати така. Я не можу кинути інститут на третьому курсі і кудись втекти. Куди? В Сибір на бурову? Це було найгірше таке почути. Клявся, що заради мене на кінець світу, а тут. Мама торочила, що треба позбутися проблеми, і я її позбулася. Навіть не глянула, хто це. Мама зробила всі папери, а я просто поставила підпис. Викинула з життя його, дитину, інститут і пішла заміж за Мирона. Він виявився доволі приємним хлопцем, а оскільки я не чекала нічого надзвичайного, то з ним мені було добре. Не знаю, чи на щастя, чи ні, але він не міг мати дітей. Це ми вияснили в лікарів. Він це сприйняв дуже болісно, але я сказала, що будемо один в одного, хіба ми не важливі? Мати все чекала онуків, сказала, що й в цьому я її розчарувала, я їй нічого не розповіла про Мирона. Мені снилася дитина хіба в кошмарах, і я нічого не говорила чоловікові про неї, я не знала взагалі, хто це був. Я уявляю, що у неї чи нього все добре, і сподіваюся, він не знає, що його рідна мама так з ним вчинила. Тому я стараюся бути доброю до людей. Хто його знає, може, то моя донька чи син, а це онук або онучка.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.